Чиновникам та військовим обмежили використання Телеграм.
Про це ми обов'язково поговоримо, але давайте вже, якщо з ай ті розпочали, то давай спочатку, та? Не просто...
Давай щось хороше.
Ні, давай спочатку просто розпочнемо, а не з того, що ти от відразу про Телеграм і блокування. Дивись, Україна перша у світі за використанням онлайн-держпослуг.
Залишимося ми в цьому рейтингу без Телеграму? Залишимося.
Залишимося, тому що у нас є Дія. Зокрема, і вважається, що Україна посіла перше місце у світі за рівнем залученості громадян до державних онлайн-сервісів, тому що ми зі сто п'ятої, сто другої сходинки на п'яту сходинку просто так докрокували і дійшли. Ми зараз в п'ятірці а, в рейтингу тих країн, які найбільше користуються і в яких найбільше розвинена держава в смартфоні. Ще кілька років тому мені в це не вірилося, і я казала про те, що неможливо зробити Україну в смартфоні, але ні, як ми бачимо, таки можливо.
А хто, а хто попереду?
Попереду нас, зокрема, Республіка Корея, Данія, Естонія, Саудівська Аравія, Україна,
А далі Сінгапур, Великобританія, Нова Зеландія, Японія і на десятому місці Казахстан.
Казахстан. Та
Нас, насправді дуже непогана кампанія, особливо приємно, що там нема кого. Ми самі знаємо, кого там нема, бо за великою вірогідністю цієї держави а, за підсумком світу.
взагалі не має бути на мапі е, світу. Ем, українці так і роблять. Вони коли купують мапу світу, вони замальовують, перейменовують, розділяють, по-різному реагують на мапу світу, де ще й досі є Росія. Тим не менше, повернемося до Телеграму. Зокрема, давай будемо з'ясовувати, все чи не все. Далі народний депутат, голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин долучається до нашого ефіру. Пане Ярославе, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Ярослав,
Тут Роман каже, що все Телеграм чи не все Телеграм?
Ну, початок, я сподіваюся, що початок все. От, бо насправді вчора на засіданні Національного координаційного центру з питань кібербезпеки говорили про небезпеку цієї соціальної мережі номінально по факту легалізованого даркнету, навіть не, не з точки зору інформаційної безпеки. Національна поліція прозвітувала, що переважна більшість активних злочинів, які здійснюються щодо поширення наркотиків, координуються за допомогою цієї мережі. А, і, власне, ця мережа дає той рівень анонімності, який допомагає це втілювати, ну і ускладнює розслідування. І а, адміністратори мережі жодним чином не йдуть на контакт, щоб допомогти в припиненні розповсюдження наркотиків. Аналогічна ситуація по дитячому порно. Дуже багато а, злочинів, які здійснюються у сфері фінансових махінацій, контрабанди, зокрема контрабанди тютюну, родом з Телеграмом останнім часом.